І всім привіт! Сьогодні в Анжелі вийшла обнова. Я на нього вже зайшла, вже добила тридцять сім із шістдесяти. Їди. Вже зайшла, вже добила тридцять сім із шістдесяти. Їди. Так що нам ще осталося чуть-чуть. Давайте доб'ємося всю обнову быстренько. Так, їмо. У мене просто кучу їди, дуже багато всього. І зараз я все быстренько поїм. Давай быстріше. Пий. Хочу вже подивитися, яку мені вещь дадуть. За коктейлі чогось сразу два дають. Не знаю чого. О! <laughs> Бачили? Та давай быстріше. Опять голова велика. Давайте. Ну, мені треба з'їсти унижаюче зелье. Це оце. О, все. І останнє. Ура! Крутим, крутим, крутим. Фу. Я не знаю, що це таке, ну то щось странне було. Так. Почистим зуби. Сразу кажу, макіяж не я робила, а моя сестра. Давайте зараз її гарно одінемо, все зробимо. Розчешемо, а то вона в якихось чоботах. Давайте убираємо, убираємо. Далі убираємо макіяж. Ой, щось. О, отак. Далі убираємо волоси. Так, я давно хотіла попробувати зробити якийсь скін з таким цвітом кожі. І ще хотіла попробувати з одними очками зробити.
Беремо ці очки. І зараз покажу. М, Де вона? Ось цю кофточку. І отаке. По желанию можна поміняти цвет. Але мені нравится отакий. Потім. Так, потім красимо. Е, можна накрасити любим тим, що хочеш, але я красю, зараз покажу як. Спочатку чорна туш, потім отакі легкі тіні. Ось так. На цю подводку мені не хватить. Обидно. Але, ну, ця подводка, вона хороша. Але нічого. Можна щось друге. Наприклад, можна вдіти.
Можна вдіти.
Ой, яке вдіти, накрасити. Ладно.
Вдіти, накрасити.
Візьмемо ось о, отака не подводка, а внизу глаз. Потім рум'яна. Рум'яна на такому тілі дуже странно смотриться. Все, стираємо. І помадка. Помадку лише отаку вибирати. Отака красотка получається. І вибираємо коси. Зараз покажу, які я завжди вибираю. Такі коси мені десь уже знакомі. Ладно. Так. Коси можна вибрати отакі. По желанию можна очки, а можна без очків. Отака у нас получилась красотка. Пщу. Потом м, давайте зробимо скін. Ой. Накрасим і одінем із серіалу Wednesday. Попробуємо з нею зробити Wednesday. Але в мене небагато чорних вещей, але є одне дуже круте чорне плаття. Воно мені дуже нравится. Сейчас я уберу всі вещи і коси. Так, Wednesday в нас біла, так що. Так. Дальше в неї такі капці, возможно, такі. І плаття. У мене є одне плаття чорне. Можна взяти отаке. Або. О, вау. Або, або. Отакий костюм, ну це не похоже на Wednesday.
Отаке подивимося. Ще можна, можна ще. А ну-ка, тут немає чорного? Ладно, о, ось дуже непогано. Ні, вона в розовому не ходить. Я, в принципі, определилася. Оце. Так, далі якісь чорні ботинки нам треба, бо ті були сині. Так, є чорні? О, так, є. У неї були, вроді би, якісь украшення на шиї. Отаке чорне візьму. На голові в неї нічого не було. І очки в неї теж не було. Потім йдемо її красити. Все чорне. Так. Оця штука. Красим. Все. Це весь макіяж у неї. Вона не така уж і накрашена. Так, вибираємо коси. Надіюсь, що в мене є якісь косички. Але в мене є... М, чорні є? Немає тут чорних. Капець. Але в нас є спасіння. Це, зараз покажу. Це отакі косички. Отака у нас Wednesday получилася. Тільки, якщо вона би не улибалася. Так, м, крила в нас тут. Можна зробити корону в стилі Wednesday. Давайте подивимося. Корону зробимо м, серебряну, бо чорної нема. М, Чорного нема, так що візьмемо голубий. Або ні, це більше буде корона Ельзи якоїсь. І отака. Так. І форма, форма отака. Все, зробили. Далі треба наклеїти гарно на корону. Отак гарно у нас вийшло. Як вам нравится чи ні? Напишіть в коментарях, вам нравится чи ні. Ну, в принципі, даже гарно.
Всього вісім коренів, яку нічого навіть не дали. Так. Тут у нас. О, ще дуже багато не вистачає. Так. Ми вже записуємо десять минут, так що думаю, я кажу всім пока. Всіх люблю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ждіть нових відео, нажимайте на колокольчик, не пропускайте мої нові відео, пишіть коментарі. Думаю, на цьому все. Пока! Возможно, скоро вийде ще відео про Brawl Stars. Сьогодні може вийти багато відео, я сьогодні записую, так що пока, ждіть відео!